30 євро коштує цю посилку переслати з Вільнюса в Київ. І таким чином тоді дешевше перелетіти, тобто не треба вже там багаж брати. Або знаєте, ще в яких випадках може користуватися? <clears throat> Багато людей повертаються в Україні бусами, такими комфортними бусами, там де на 7 або на 6 осіб. І там дуже-дуже маленький багажник. Тож теж можна відправити з Вільнюса посилку Новою поштою або з Берліна, з Варшави, з Праги. От, ще ніби в Румунії є, або в Угорщині, не пам'ятаю. От, посилочку відправили, заплатили за це там буквально тисячу або трохи більше тисячі гривень, і все, і спокійно собі їдете бусом або літаком там до Жешова чи куди там можна, до Варшави, а далі потягом. <clears throat> Ну і це точно буде дешевше, ніж з багажом.